За понад 3 роки Великої війни Росія майже 30 разів обстріляла Волинську область. Внаслідок обстрілів у Луцьку загинуло щонайменше 10 людей. Постраждало 80 багатоповерхівок і приватних будівель.
4:35 я ще з дочкою своєю говорила в квартирі. А в 4:42 я вже там лежала за цим. І я вже сказала: доць, у нас вже нічого немає.
Як зараз живуть люди, які залишилися без помешкання?
І воно все, оце, все абсолютно, вся мебель, вся одежа, ну все, ну ви ж бачите, ну нічого, я в чому вийшла, тому осталась.
Що їм доводиться проходити, аби отримати поміч від держави? І якою є ця допомога?
Чесно, в мене зараз на руках немає чіткої інструкції, як це має бути.
Про все це розповім вже невдовзі у новому матеріалі «Сили правди». Не пропустіть!